Ви задекларували 156 мільйонів гривень. Назвіть джерело походження ваших доходів.
Значить, кава з корицею по четвергам, лавровий лист в гаманці і карта бажань.
Що за карта бажань?
Мамина карта Приватбанку.
Будучи суддею Зборівського районного суду, ви виправдали підозрюваного у розкраданні держмайна Лазоренка.
Так, він кристально чистий.
А через 2 тижні вас з ним фотографують у чанах в Буковелі.
Так що, мені з кумом не бачиться, чи що?
Ви до цього працювали в комітеті культури та етики.
Чиназис.
Але ми дізнались, що 2 дні тому вас затримали за п'яну бійку.
А хуй він пирився? А ти хулі пиришся? Я стану суддю, то й пізда. Перепрошую вам. Пізда.